Ти колись відчував, що життя загнало тебе в кут, де немає виходу? Уяви Миколу. Його дружина Олена роками лежить без руху, його душа виснажена, а надія – лише слово в словнику. Але що, якщо я скажу, що одна зустріч із бездомною дівчинкою може перевернути все? Так, це звучить божевільно. Привести чужу дитину додому, коли твій світ руйнується. Проте Софія, ця загадкова дівчинка, запропонувала щось, що змусило Миколу повірити в дива. Хочеш знати, як одна проста дія може змінити твоє життя за лічені дні? Дочитай, і я покажу тобі, як знайти світло навіть у найтемніші моменти. Микола був на межі, його серце стискалося, коли він доглядав за Оленою, своєю дружиною, яка роками не говорила і не рухалася. Уявіть, щоранку він прокидався, заварював каву і сідав біля її ліжка, сподіваючись на бодай іскру в її очах. Це емоційний марафон, який виснажує будь-кого, але він не здавався. Вигорання – це не просто модне слово, це тягар, який душить душу. Якщо ти перевантажений, спробуй ось що. Виділи 10 хвилин, щоб записати свої думки в щоденник. Візьми зошит, вилий на папір, що гризе, і відчуй, як туман розсіюється. Миколі ще належало дізнатися, що попереду зміни. Наталія, сестра Миколи, була його опорою, але й вона вже тріщала по швах. Вони сварилися через дрібниці, наприклад, хто забув купити молоко, бо стрес робить із мухи слона. Життя з людиною в кататонічному стані, як Олена, схоже на крик у порожнечу. Ти тут, але тебе ніби немає. Якщо підтримуєш близьку людину, встанови межі, щоб зберегти сили. Наприклад, заплануй щотижневу каву з другом, щоб виговоритися і підзарядитися. Миколі і Наталії ще належало зрозуміти, що не можна наливати з порожньої чаші. Рутина була невблаганною. Микола перевіряв трубку для годування Олени, поправляв подушки і шепотів спогади про їхнє минуле життя. Це була любов у найчистішій формі, але й клітка водночас. Емоційне виснаження підкрадається, коли ти так зосереджений на інших, що забуваєш про себе. Відчуваєш, ніби тонеш у обов'язках. Спробуй швидку техніку уважності. Зосередься на диханні протягом 60 секунд, рахуючи вдихи. Це не панацея, але допомагає заземлитися. Микола тримався за надію, не знаючи, що незнайомець уже близько. Їхній дім, колись сповнений сміху, тепер гудів тишею і напругою. Наталія готувала вечерю, Микола прибирав, і вони сиділи, втупившись у телевізор, уникаючи головної теми – стану Олени.
У кризі легко загубити себе, але маленькі акти турботи про себе можуть стати якорем. Подумай про хобі, наприклад, малювання чи пазли, щоб розпалити радість. Микола загруз у цьому циклі, але життя любить підкидати сюрпризи. Хтось уже чекав за дверима. Микола повертався додому. Ноги гуділи, а думки гуділи ще сильніше, коли він помітив Софію, маленьку дівчинку, що сиділа на тротуарі. Її очі, гострі, як у старої душі, зупинили його на місці. Вона виглядала як тисячі бездомних дітей, але щось у ній змусило його затриматися. Софія заявила, що знає, чому Олена страждає, і може допомогти. Уяви, ти втомлений, а тут незнайомка кидає тобі виклик вірити. Якщо хтось несподівано з'являється у твоєму житті, слухай інтуїцію, запиши свої відчуття в нотатки на телефоні, щоб розібратися. Миколі ще належало зрозуміти, куди це його заведе. Софія говорила з дивною впевненістю, ніби знала Миколу все життя, хоч вони щойно зустрілися. Життя іноді підкидає таких загадкових людей, які змушують тебе зупинитися і задуматися. Її слова про Олену влучили в саме серце. Як це можливо? Якщо тобі трапляється хтось, хто здається занадто проникливим, не відмахуйся. Спробуй поставити собі три запитання: що я відчуваю? Чому це мене зачіпає? Що можу зробити? Наприклад, заведи щоденник для таких моментів. Миколине серце вже колотилося від передчуття. Втома робить нас скептиками, але в Софії було щось, що пробивало цю стіну. Вона не просила грошей чи їжі, лише розмови, і це насторожувало й інтригувало водночас. Уяви себе на місці Миколи. Чи відмахнувся б ти, чи зупинився б? Іноді варто дати шанс незрозумілому. Якщо сумніваєшся, зроби маленький крок, випий чаю й обдумай ситуацію, як це любить робити моя бабуся. Софія була не просто дівчинкою з вулиці, і Миколі ще належало це усвідомити. Його наступний крок був ризикованим. Микола стояв на роздоріжжі, дивлячись на Софію, і відчував, як у грудях ворушиться щось давно забуте. Надія чи, може, цікавість. Життя любить кидати такі загадки, коли ти найменше готовий. Якщо тобі трапляється момент, який змушує серце битися швидше, не ігноруй його. Спробуй медитацію на 5 хвилин. Сядь, закрий очі і спитай себе, що цей момент означає. Софія вже змінила атмосферу навколо Миколи, але що він зробить далі? Двері його дому були близько, і вибір чекав. Микола відчинив двері дому, тримаючи Софію за руку, і одразу відчув, як повітря загусло від напруги. Наталія, його сестра, глянула на дівчинку з вулиці так, ніби та була бомбою з годинниковим механізмом. Привести незнайомку додому – це як кинути гранату в сімейну вечерю, правда?
Але Миколі щось підказувало, що Софія не просто випадковість. Якщо ти колись відчуваєш сильну інтуїцію, але інші сумніваються, спробуй це. Запиши три причини, чому ти віриш у свій вибір, і три, чому ні. Це як карта для розуму. Наталія ще не знала, що Софія принесе більше, ніж хаос. Софія, маленька і тиха, запропонувала молитися за Олену, і це звучало як казка для Миколи, але він слухав. Уяви, ти втомлений, скептичний, а хтось пропонує щось настільки просте, що здається абсурдним. Наталія закочувала очі, але Миколине серце здригнулося. Може, це знак? Коли сумніви душать, зроби маленький крок. Наприклад, прочитай одну главу з книги, яка надихає, як «Сила підсвідомості» Джозефа Мерфі. Софіїні слова вже сіяли зерна змін, хоч Наталія й чинила опір. Але щось у домі почало ворушитися. Наталія не стрималася. «Миколо, ти збожеволів? Вона ж чужа». І це було як холодний душ.
Сімейні конфлікти через ризиковані рішення – це нормально, але боляче. Микола відчував, що Софія – ключ, хоч і не міг пояснити чому. Якщо твої близькі не підтримують твій вибір, спробуй відкриту розмову. Сядьте за кавою і спитай, що їх лякає. Наприклад, скажи: «Розкажи, що тебе турбує, я хочу зрозуміти». Напруга в домі росла, але Микола вже не міг відступити. Софія дивилася на нього, чекаючи.
Микола сидів між двох вогнів – сердитою Наталією і загадковою Софією, яка говорила про молитви з такою вірою, що це лякало. Життя любить ставити нас перед вибором, коли логіка кричить «стоп», а серце шепоче «йди». Якщо ти на роздоріжжі, спробуй вправу. Запиши, що втратиш, якщо не ризикнеш, і що можеш отримати. Миколине рішення вже змінило атмосферу в домі. Наталія хмурилася, але чи могла вона відчути, що щось більше наближається? Двері до змін уже прочинилися. Микола вперше за роки став на коліна і почав молитися, відчуваючи себе трохи як актор у дивному фільмі. Софія, ця маленька дівчинка з вулиці, підштовхнула його до чогось, що він давно поховав – віри. Уяви, ти пробуєш щось нове, і це лякає, але водночас ніби розпалює іскру всередині. Початок змін часто приходить тихо, як шепіт. Якщо ти хочеш відкрити нову сторінку, спробуй це. Щовечора пиши три речі, за які вдячний, у блокнот. Наприклад, за каву, за сонце, за друга. Миколине серце вже билося інакше, і це було лише початком. Наталія, яка завжди хмикала на слово «молитва», почала помічати щось дивне в домі, ніби повітря стало легшим.
Вона ще чинила опір, але очі її видавали. Вона відчувала зміни. Життя любить кидати такі моменти, коли ти не можеш пояснити, але знаєш, щось відбувається. Якщо ти відчуваєш подібне, спробуй медитацію. Сядь на 5 хвилин, зосередься на диханні і спитай себе, що змінилося. Наталія ще не була готова, але зерна віри вже проростали. А Микола, він уже ступив на новий шлях. Молитви, які Софія радила, були прості, але в них була сила, що змушувала Миколу дивуватися. Це як коли ти садиш насінину і не віриш, що з неї виросте дерево. Віра – це не завжди про релігію, а про довіру до чогось більшого. Хочеш відчути це? Спробуй маленьку вправу. Щодня роби одну добру справу. Наприклад, допоможи сусідові з пакетами чи напиши другу. Миколині молитви почали міняти його самого, і навіть Наталія почала крадькома слухати. Щось у домі ворушилося. Микола відчував, як у грудях розливається тепло, якого не було роками, ніби він заново вчився дихати. Наталія ще тримала дистанцію, але її скептицизм тріщав, як старий паркан під вітром. Іноді зміни починаються з малого, з однієї думки, одного вчинку. Якщо ти готовий до змін, почни з простого. Прочитай главу з книги, як алхімік Пауло Коельо, щоб надихнутися. Миколине життя вже не було тим самим, і Наталія це бачила. Що станеться, коли Олена відгукнеться? Олена, яка роками була ніби тінь, раптом ворухнула губами і тихо промовила: «Софія». Микола застиг, його серце ледь не вистрибнуло з грудей. Це було як грім серед ясного неба. Уяви, людина, яку ти любиш, але втратив надію почути, раптом говорить. Це моменти, коли час зупиняється і ти відчуваєш, що дива можливі. Якщо ти чекаєш на знак у своєму житті, будь уважним до дрібниць. Запиши в щоденник три речі, які здаються незвичайними щодня. Наприклад, усмішка незнайомця чи пташка на вікні. Миколине життя щойно перевернулося, але що це означало? Наталія, яка стояла поруч, мало не впустила чашку. Її скептицизм захитався, як старий міст. Олена не могла знати Софію, вони ніколи не зустрічалися. Але її голос звучав чітко. Життя іноді кидає такі загадки, що логіка пасує. Якщо ти стикаєшся з чимось, що не пояснити, спробуй вправу. Сядь, закрий очі і спитай себе, що цей момент хоче тобі сказати. Наталія ще не вірила, але її серце вже тремтіло від подиву. Софія, маленька дівчинка, була ключем до чогось більшого. Микола дивився на Олену, ніби бачив її вперше, і думав, як Софія могла торкнутися її душі. Це був перший знак, що темрява відступає, але він боявся повірити. Іноді надія – це як тендітна свічка, яку треба захищати від вітру. Хочеш відчути більше надії?
Спробуй щодня читати одну надихаючу цитату, наприклад, із книги «Монах, який продав свій Феррарі» Робіна Шарми. Миколині очі сяяли, але він ще не знав, що ховається за цим дивом. Олена тримала таємницю. Софія стояла в кутку, її маленька постать ніби світилася спокоєм, хоча вона нічого не сказала. Олена знову замовкла, але її слово «Софія» гуділо в домі, як дзвін. Такі моменти нагадують, що життя повне несподіванок, якщо ти відкритий до них. Якщо хочеш бути готовим до змін, заведи звичку. Щовечора обдумуй, що тебе здивувало за день. Наталія і Микола стояли на порозі чогось нового, але що ховалося в минулому Олени? Тіні починали розсіюватися. Олена, сидячи в ліжку, почала говорити слабким голосом, але з такою вагою, що Микола і Наталія затамували подих. Вона зізналася: у 19 років, ще до Миколи, вона народила доньку, яку втратила. Уяви, як це – носити таємницю, що душить тебе роками, і нарешті її відкрити. Травми минулого можуть тримати нас у клітці, але правда – це перший ключ. Якщо ти ховаєш біль, спробуй це. Напиши лист собі молодшому, вилий усе, що болить, і спали його. Це як зняти камінь із душі. Микола відчув, що пазл починає складатися, але що далі? Наталія стояла, стиснувши кулаки, шокована тим, що Олена ніколи не розповідала про доньку. Життя любить відкривати скелети в шафі, коли ти найменше готовий, правда? Ця правда пояснювала, чому Олена замкнулася в собі, ніби її душа відмовилася жити. Якщо ти стикаєшся з чужим болем, не поспішай судити. Слухай. Спробуй вправу. Коли хтось ділиться, повторюй собі: «Я тут, щоб зрозуміти». Наталія почала бачити Олену інакше, але рана була глибокою. Микола дивився на Олену, його серце розривалося між любов'ю і подивом. Як вона могла тримати це в собі? Травми – та це як невидимі ланцюги, але їх можна розірвати, якщо наважитися. Хочеш почати зцілення? Спробуй щоденну практику. Пиши три речі, які роблять тебе сильнішим. Наприклад, «Я пробачив», «Я посміхнувся». Олена відкрила двері до свого минулого, і це змінило все. Софія, яка мовчки стояла поруч, ніби знала більше. Що вона ще принесе? Оленині слова про втрачену доньку повисли в повітрі, і дім, колись тихий, тепер гудів від емоцій. У кожного є тіні минулого, але вони не мусять визначати майбутнє. Якщо ти боїшся відкрити стару рану, почни з малого. Поговоріть із другом чи прочитайте «Силу теперішнього» Екгарта Толле.
Микола і Наталія були приголомшені, але ця правда була лише початком. Софія дивилася на них із тихою впевненістю. Що станеться, коли правда зіткнеться з реальністю? Коли соціальні служби постукали в двері, Микола відчув, як земля йде з-під ніг. Вони прийшли за Софією. Їй, бездомній дівчинці, загрожувало притулок, але Микола вже бачив у ній щось більше, ніж просто чужу дитину. Уяви, ти прив'язався до когось, а система каже «ні». Життя іноді змушує боротися за те, що дороге. Якщо тобі треба відстояти свою мрію, спробуй це. Склади план із трьох кроків, наприклад, звернуся до юриста, поговорю з друзями, вивчу закони. Микола вирішив боротися за Софію, і це був його Рубікон. Наталія, яка спершу не довіряла Софії, тепер дивилася на неї іншими очима, але все ще боялася наслідків. Соціальні працівники говорили про найкращі інтереси дитини, але хіба вони знали Софію так, як Микола? Система може бути холодною, але серце – ні. Якщо ти стикаєшся з бюрократією, заведи звичку: щодня роби один маленький крок, як дзвінок чи лист. Наприклад, запиши всі контакти і питання в блокнот. Наталія вагалася, але Микола вже уявляв Софію частиною сім'ї. Микола почав збирати документи для опіки, хоча це було схоже на біг із перешкодами в тумані. Боротися за когось – це не тільки папери, це віра в те, що ти можеш змінити чиюсь долю. Хочеш знайти сили для боротьби? Спробуй щоденну практику. Пиши три причини, чому твоя мета важлива, наприклад, для любові, для майбутнього, для себе. Софія, тиха і тендітна, дивилася на Миколу з надією. Він не міг її підвести, але чи вистачить йому сил? Час покаже. Соціальні служби наполягали, що Софії краще в притулку, але Микола бачив, як вона оживає в їхньому домі. Життя іноді ставить нас перед вибором – здатися чи йти до кінця. Якщо ти борешся за щось велике, надихайся історіями. Прочитай «Ніколи не здавайся» Джона Максвелла. Микола зрозумів, що Софія – це не просто дівчинка, а шанс на нове життя. Наталія почала пом'якшуватися, але що буде, коли боротьба стане серйознішою? Наталія, яка завжди глузувала з Віри, раптом відчула, як її серце тане, ніби лід під весняним сонцем. Софія, ця маленька дівчинка, своїм спокоєм і теплом пробила стіни, які Наталія будувала роками. Уяви, ти, вічний скептик, починаєш вірити в щось більше, це як знайти Wi-Fi в пустелі.
Внутрішні зміни починаються з малого, але міняють усе. Якщо ти хочеш відкритися новому, спробуй це. Щодня пиши одну річ, яка змусила тебе задуматися, наприклад, усмішка дитини. Наталія ще не до кінця розуміла, що відбувається, але Софія вже змінила її душу. Софія не проповідувала, не читала лекцій. Вона просто була, і цього вистачало, щоб Наталія відчула себе живою. Життя іноді посилає людей, які як дзеркала показують, ким ти можеш бути. Наталія почала молитися разом із Миколою, хоч і соромилася своїх незграбних слів. Хочеш спробувати щось нове, але боїшся? Почни з малого. Прочитай одну главу з «Шлях до себе» Ошо, щоб надихнутися. Наталія відчувала, як віра росте в ній, ніби квітка в тріщині асфальту. Але чи готова вона була піти далі? Микола помітив, як Наталія змінилася. Її очі, колись холодні, тепер світилися теплом, коли вона дивилася на Софію. Віра мате не про те, щоб знати відповіді, а про те, щоб довіряти процесу, навіть якщо він лякає. Якщо ти відчуваєш, що щось у тобі міняється, закріпи це, заведи щоденник і записуй, що відчуваєш щовечора. Наприклад, «Я відчув спокій» чи «Я посміхнувся». Наталія почала бачити Софію як частину сім'ї, але це був лише початок. Щось більше чекало попереду. Софія зі своєю тихою мудрістю стала мостом між Наталією та її власним серцем, яке вона так довго ігнорувала. Іноді один маленький зв'язок може перевернути твій світ як ключ, що відчиняє заіржавілий замок. Хочеш зміцнити зв'язки з близькими? Спробуй щотижня робити одну спільну справу – пекти печиво чи гуляти. Наталія вже не могла відвернутися від світла, яке Софія принесла в дім. Але що станеться, коли Олена повністю повернеться до життя? Олена повільно встала з ліжка, її рухи були невпевненими, але очі сяяли життям. Вона повернулася. Микола і Наталія стояли, затамувавши подих, коли вона посміхнулася Софії, ніби знала її вічно. Уяви, людина, яку ти вважав втраченою, оживає, як квітка після зими. Це диво, яке нагадує, що надія – не пуста мрія. Якщо ти чекаєш на прорив, спробуй це. Щодня візуалізуй свій успіх, наприклад, уяви себе щасливим за чашкою кави. Олена обійняла Софію, і дім наповнився теплом. Але це був лише початок їхньої нової історії. Олена почала говорити, сміятися, навіть згадувати старі жарти, які Микола вже забув. Софія, ця маленька дівчинка, стала не просто гостею, а частиною їхньої душі. Життя любить дарувати другі шанси, коли ти готовий їх прийняти. Хочеш відкритися чудесам? Спробуй щоденну практику. Пиши три речі, які тебе здивували, наприклад, сонце на заході чи сміх друга.
Наталія дивилася на Олену й Софію, і її серце тануло. Сім'я зцілювалася, але що вони зроблять із цим даром? Софія сиділа поруч із Оленою, слухаючи її розповіді, ніби була частиною сім'ї з першого дня. Олена, яка колись була тінню, тепер випромінювала любов, приймаючи Софію як рідну. Іноді дива – це не грім із неба, а тихі моменти, які змінюють усе. Якщо ти хочеш відчути більше радості, заведи звичку. Дякуй комусь щодня, наприклад, напиши другу: «Ти робиш мій день кращим». Олена вже бачила Софію своєю, але чи стане це офіційним? Майбутнє кликало. Микола не міг повірити. Його Олена, яка роками мовчала, тепер сміялася і тримала Софію за руку. Це було, ніби хтось увімкнув світло в темній кімнаті, і всі побачили кольори. Життя вчить, що зцілення приходить, коли ти відкриваєш серце. Хочеш наблизити своє диво? Прочитай главу з «Магія віри» Клода Брістоля для натхнення. Наталія, Олена і Микола були разом, але Софія все ще потребувала дому, що чекає їх у залі суду. Суддя вдарив молотком, і Миколине серце підстрибнуло. Софія офіційно стала частиною їхньої сім'ї. Олена стиснула руку дівчинки, а Наталія, яка колись сумнівалася, тепер сяяла, як сонце. Уяви, дім, що колись гудів від болю, тепер сповнений сміху й любові. Прийняття нового члена сім'ї – це як посадити дерево, яке ростиме роками. Хочеш зміцнити свої зв'язки? Спробуй щотижня влаштовувати сімейну вечерю, наприклад, із піцою і розмовами про мрії. Софія принесла радість, але це був лише початок їхньої нової глави. Що вони створять разом? Дім, який колись був тихим, як склеп, тепер гудів від життя. Олена готувала борщ, Софія малювала, а Наталія жартувала. Життя вчить, що сім'я – це не лише кров, а вибір любити щодня. Уяви себе на їхньому місці. Ти будуєш нове майбутнє з тими, кого обрав. Щоб зберегти тепло вдома, заведи звичку. Щовечора питай близьких, що їх потішило за день. Наприклад, що змусило тебе посміхнутися? Микола дивився на свою сім'ю і відчував, що все було недарма. Але як вони роститимуть Софію? Софія, колись дівчинка з вулиці, тепер мала кімнату, ліжко і любов, про яку не сміла мріяти. Олена і Микола вчили її всьому, від читання до того, як не спалити кухню. Нове життя – це як чистий аркуш, і ти можеш намалювати що завгодно. Хочеш почати щось нове? Прочитай «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівена Кові для натхнення. Наталія стала для Софії старшою сестрою, яка завжди готова вислухати.
Їхній дім сяяв, але чи залишиться це світло назавжди? Любов, яку вони вибудували, була міцнішою за будь-які бурі, бо ґрунтувалася на виборі бути разом. Микола, Олена, Наталія і Софія стали командою, яка могла все – від ремонту старого столу до планування відпустки. Життя – це про те, щоб брати уламки і створювати з них мозаїку. Якщо хочеш відбудувати щось у своєму житті, почни з малого. Запиши три цілі, наприклад, навчитися готувати, пробігти 5 кілометрів. Софія була їхнім дивом, але що ще чекає цю сім'ю попереду? Ти щойно пройшов разом із Миколою, Оленою, Наталією та Софією шлях від темряви до світла, від болю до любові, від сумнівів до віри. Але що ти зробиш із цією історією? Чи дозволиш їй просто залишитися гарною казкою, чи візьмеш її уроки, щоб змінити своє життя? Спитай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб відкрити двері до дива? Може, це розмова з кимось, кого ти давно ігнорував, чи маленький крок до мрії, як записатися на курс малювання. Не чекай, поки життя кине тобі Софію, стань своїм власним дивом. Підпишись на канал і ввімкни сповіщення, щоб не пропустити нові історії, які надихнуть тебе творити своє майбутнє.